Стресостійкість в умовах війни. Чи не найбільше її потребують школярі, наголошують учасники Національної освітянської конференції, що нині відбувається на Прикарпатті. Протягом чотирьох днів кілька тисяч педагогів, українських та міжнародних експертів напрацьовуватимуть рішення щодо подолання кризи в галузі освіти під час війни. Основні тези в сюжеті моїх колег.
Сотні елементів і площа понад сорок шість квадратних метрів. Гігантський тривимірний пазл «Фортеця стійкості». Будівництво велетенської фігури відкриває освітянську конференцію на Прикарпатті.
У нас не було ще об'ємних пазлів. Ви перші, які все-таки це зробили. І ми порахували об'єм всієї фігури, ми маємо сто сімнадцять і шість кубічних метрів. І за цим параметром цей рекорд вноситься до Національного реєстру рекордів як новий рекорд України.
Національна освітянська конференція в Україні відбувається вже дев'ятий рік поспіль. Цьогоріч захід зібрав кілька тисяч учителів з усіх регіонів та сімдесят експертів із десяти країн світу.
Магістральною темою цьогорічної національної неконференції стала тема стійкості. Стресостійкість – це одна з соціально-емоційних навичок, коли ми можемо приймати виклики, з якими ми стикаємося, особливо в контексті війни. І це та навичка, яка необхідна нашим дітям. Це та навичка, яку ми, як освітянська спільнота, маємо демонструвати власним прикладом.
Олена – соціальний педагог і психолог, працює в одному з ліцеїв міста Ізюм на Харківщині. Розповідає, кількість школярів, які зараз потребують допомоги психолога, надвисока. Лише в її школі майже сорок відсотків учнів евакуювалися, а навчання від початку війни відбувається лише онлайн.
Роботи стало більше, тому що виявляємо дітей, які потребують психологічної, психосоціальної допомоги. Ми знаходимося в таких небезпечних регіонах прифронтових, тому діти один одного майже не бачать.
Як подолати втрати в освіті, що їх неминуче мають школярі через війну? Для вирішення цієї проблеми місяць тому в Україні запрацював пілотний державно-громадський проєкт «Повір». Освітня платформа допомагає дітям упоратися з викликами у навчанні.
З дитиною працюють не тільки тренер або тренерка з того предмету, по якому ми долаємо освітні втрати в цьому році на етапі пілотування, це українська мова, англійська мова і е, математика, а й е, соціально-емоційний педагог, тобто той педагог, з яким дитина може відрефлексувати.
Для участі у пілоті було відібрано дві тисячі учнів сьомих і дев'ятих класів із різних куточків України. Перші результати проєкту презентують на конференції.
Ми бачимо по чекапам дітей, по перевірці їх діагностичній до початку роботи і після початку роботи, що ми маємо суттєве покращення результатів і по, по кожному з предметів. Тому ми з оптимізмом дивимося і на ті результати, які ми вже зараз отримали. Друга, третя, четверта когорти ми будемо набирати вже і будуть працювати восени і в грудні, для того, щоб ми максимально масштабувалися в наступному році.
Триватиме конференція чотири дні. За цей час для учасників представлять загалом п'ятнадцять різних освітніх продуктів і проведуть півсотні різних сесій. Євген Онопрієнко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.